Це відео для тих, хто готовий йти в глибину себе і працювати з темою роду. В цьому відео я розкажу вам про сім занять курсу «Світло мого роду» через метод нейрографіка. Працювати з темою роду на глибинному рівні наважується меншість людей на нашій планеті, тому що тема роду дійсно вона дуже глибока, місцями болюча і трансформаційна. І так, не всі готові почути і усвідомити ось цю інформацію, яка представлена в цьому курсі. Звати мене Людмила Томко, я інструктор з нейрографіки і коуч. З темою роду я працюю саме через метод нейрографіка, бо саме цей інструмент дозволяє зануритися у глибинні прошарки нашої підсвідомості і відкрити доступ до енергоінформаційного поля нашого роду. Кому цікаво попрацювати з темою роду через нейрографіку, то в описі до цього відео я залишу посилання на курс «Світло мого роду», який складається з семи занять. Всі заняття в записі, тому ви можете доєднатися в зручний для вас час. Кожне заняття складається з теоретичної частини і практичної роботи через метод нейрографіка. На першому занятті ми почнемо занурюватися в надважливу тему нашої родової системи. І на цьому першому занятті ми з вами поговоримо про закони родової системи. Я вам розповім про генограму роду і покажу, як її створювати. Ну і, звичайно, ми намалюємо з вами дуже потужну нейророботу по алгоритму нейродерево роду. Через нейродерево роду ми зробимо розстановку нашої родової системи і тим самим надамо кожному члену нашого роду своє місце. І також ми надамо місце виключеним родичам, якщо такі є. Хто такі виключені родичі, я детально розповідаю на цьому занятті. Я вам наглядно покажу, як тече родова енергія і як ми її самі перекриваємо. І, звісно, через цю нейророботу ми зможемо це все скоригувати і на енергетичному рівні через нейромалюнок ми відновимо ось ці потоки енергій в нашій родовій системі. Ви зрозумієте, наскільки важливо бути саме на своєму місці в своїй родовій системі. І також ви прослідкуєте, як часто ви займаєте не своє місце і тим самим порушуєте закон ієрархії у вашій родовій системі. І чим це для вас може обернутися? Ви зможете до свого родового нейродерева включити прийомних дітей, нерідних батьків і інших важливих родичів, якщо буде така потреба. На другому занятті ми розберемо з вами, що таке програми роду і що таке сценарії роду, і яка між ними відмінність.
І також ви дізнаєтеся, як ми можемо закрити або трансформувати негативні програми. Ми виявимо і прослідкуємо програми і сценарії свого роду. На цьому другому занятті ми з вами намалюємо дві нейророботи. Чому дві роботи? Бо коли ми говоримо про родові програми, то ми часто думаємо лише про травми, тобто про негативні програми і сценарії. Але я акцентую вашу увагу, що в кожному роду точно є сила, мудрість, любов, стійкість, таланти, здібності, надздібності, позитивний досвід. І це також програми, і вони теж впливають на нас і передаються в наступні покоління. І їх потрібно підсилювати, щоб вони не закрилися. Саме тому на другому занятті ми намалюємо дві нейророботи. Через першу роботу ми навчимося трансформувати або закривати негативні програми нашого роду. І через другу нейророботу ми будемо позитивні програми нашого роду посилювати і надавати їм енергії, щоб їх максимально активувати у своєму житті. На третьому занятті ми з вами будемо працювати з темою «Мої ролі і задачі в родовій системі». Так, у родовій системі кожен має свою роль. Рід – це жива структура, де кожен член родової системи дуже важливий, і кожен виконує певну роль, певні завдання, усвідомлює він це чи ні. Ми розберемо з вами, що таке роль в роду для кожного з нас. Ми поговоримо про те, як чути підказки від нашого роду. Ознайомимося, які бувають ролі в родовій системі. І зрозуміємо свої задачі і ролі, з якими ми прийшли в цей конкретний рід. Ну і, звісно, ми намалюємо дуже потужну нейророботу, через яку ми дослідимо свої ролі і задачі в нашій родовій системі. На четвертому занятті ми з вами будемо працювати з надважливою темою «Мої батьки». Я розумію, що тема батьків, вона може бути непростою, і для багатьох вона може бути досить болючою. Але з цією темою дуже важливо працювати всім, і тим, у кого класні стосунки з батьками, і тим, хто взагалі не знає свою матір чи батька. Я намагалася подати цей матеріал так, щоб ви з різних ракурсів змогли подивитися на цю тему. Ви усвідомите, що наші батьки – це ворота у величезне енергоінформаційне поле нашого роду.
Якщо ви не приймаєте когось із своїх батьків, то ви перекриваєте для себе і для своїх дітей доступ до величезної бази даних, до величезного ресурсу. Ви перекриваєте доступ до талантів, до досвіду, який вам дуже потрібен для тих задач, з якими ви прийшли у цей світ. Саме там є весь ресурс, який вам потрібен для реалізації вашого призначення на цій землі. Ми з вами намалюємо дуже потужну нейророботу на тему «Мої батьки». І вже на п'ятому занятті ми будемо працювати з темою «Жіноча лінія роду» аж до сьомого коліна. І тут неважливо, хто працює на цьому заняттю, ну, тобто чоловік ви чи жінка, тому що у кожного з нас є жіноче і чоловіче начало, яке формує нас як цілісну особистість. Жіноча лінія роду – це про наш внутрішній світ. Енергія жіночої лінії формує в кожній людині, як в чоловіку, так і в жінці, вміння відчувати себе, вміння відчувати навколишній світ. Жіноча лінія роду формує фундамент нашої внутрішньої чуттєвості, нашої любові до себе, прийняття себе, сприйняття свого тіла, здатність давати життя. І тут не обов'язково буквально, а здатність давати життя через творчість, через створення нових проєктів, через творчі задуми, через ідеї. Жіноча енергія – це про вміння приймати, про вміння творити, це про спокій, насолоду, задоволення, легкість, чутливість, гнучкість. І на цьому занятті ми з вами поговоримо про те, а що ж таке жіноча лінія роду і як вона впливає на людину. Ми з вами розберемо ту ситуацію, коли зв'язок із жіночим родом травмований і як це може проявлятися в житті людини. І також ми з вами з'ясуємо, як впливає на якість життя налагоджений зв'язок із жіночою лінією роду. І вже через нейрографіку на енергетичному рівні ми відновимо потужні потоки жіночої енергії в нашому житті. На шостому занятті ми відновимо зв'язок з чоловічою лінією роду. Повторюся, що неважливо, хто ви, чоловік чи жінка, тому що у кожному з нас є як і жіноче, так і чоловіче начало, яке формує нас як цілісну особистість. Чоловіча лінія роду – це дуже важлива тема, тому що чоловіча енергія – це про наше проявлення в соціумі, це про вміння конкурувати, про вміння досягати, про заробляння грошей, про накопичення ресурсів, це про розум, мислення, про логіку, про структуру, це про наше положення і комунікацію в соціумі, в зовнішньому світі. І якщо у вас з цим є проблема в вашому житті, то я дуже рекомендую налагодити ось цей зв'язок на енергетичному рівні з чоловічою лінією роду. Якщо у вас травматичні стосунки з вашими предками по чоловічій лінії, то це не означає, що ви повинні всіх простити і всіх любити. Ні.
Наша задача на енергетичному рівні відновити ось ці зв'язки, і через нейрографіку це дуже ефективно можна зробити. Так от, на цьому занятті ми детально поговоримо, що формує в людині батько і чоловіча лінія роду, які потоки можуть блокуватися у людини, якщо у неї не налагоджений ось цей зв'язок. І ви зрозумієте, що навіть у травматичних відносинах з вашими предками точно є те, що потрібно вам для реалізації вашого призначення на цій землі. І ми цим можемо користатися по праву свого народження в цій родовій системі. І через нейророботу ми налагодимо і відновимо зв'язок з нашою чоловічою лінією роду. І вже сьоме заняття буде присвячене подяці нашому роду. Нейророботу цього заняття ми будемо малювати через сакральний символ спіраль. Якщо наша родова система на сьогоднішній день жива, то це означає, що в ній є баланс. Що означає, що в родовій системі є баланс? Це означає, що там є баланс між умовно негативними програмами і умовно позитивними програмами. Тобто там є і високовібраційні енергії, і низьковібраційні енергії. І ті, хто каже, що в їх родах є тільки травми, біль, негативні енергії і більш немає нічого позитивного, то дуже помиляється. Бо якби так би було б, то ця родова система, вона б не мала балансу і вона б перестала функціонувати. Тут питання в іншому. А чому вам доступні тільки негативні програми вашого роду? Чому вам недоступний ресурс вашого роду? Тому на цьому занятті ви отримаєте відповіді на безліч важливих запитань. Ну, наприклад, важливе запитання, а чого вам доступні тільки негативні програми вашого роду? Як відкрити силу свого роду? Як взаємодіяти із своєю родовою системою так, щоб отримувати ресурс? І таке інше. Ось такі потужні сім занять включає в себе курс «Світло мого роду». Через цей курс ви з'єднуєте минуле з майбутнім. Ви запалюєте всередині себе світло, яке здатне змінювати не тільки вас, а й усіх довкола. Кому цікаво попрацювати з темою роду через нейрографіку, то я в описі до цього відео залишаю посилання на курс «Світло мого роду». Всі заняття вже є в записі, тому ви можете доєднатися в зручний для вас час. Цей курс також має розділ «Основи нейрографіки». Це для тих, хто ніколи не практикував цим методом і хоче спробувати. Тому ці заняття підійдуть абсолютно для всіх, хто готовий піти в тему роду. І працювати з темою роду необхідно кожній людині. І особливо тим, хто в межах певних обставин не знає своїх батька чи матір.
А нейрографіка допоможе нам зануритися в глибинні прошарки нашої підсвідомості і відкрити доступ до енергоінформаційного поля нашого роду. Тому всіх запрошую і дякую кожному з вас за сміливість йти цим шляхом і за вашу довіру. І нехай світло вашого роду стане світлом вашого життя.